У неділю Комітет Верховної Ради України з питань бюджету розглянув усі пропозиції до держбюджету на 2024 рік. Зокрема, планові доходи планується збільшити на майже 10 мільярдів гривень у разі ухвалення закону про оподаткування банків. Водночас пропонується скоротити видатки на будівництво, ремонт і закупівлю майна в різних органах влади на 1,3 мільярди гривень.
Роксолана Підласа, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету, долучається до об'єднаного телемарафону. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо.
Пані Роксолана, ви як голова профільного комітету, скажіть, на що варто звернути увагу в цьому плануванні наших доходів і витрат на наступний рік?
Ну, по-перше, варто сказати, що ми повністю дотримуємося рамки, яку задав уряд, коли подав цей проект до Верховної Ради. Тобто це залишається оборонний бюджет в першу чергу. Більш ніж 50% наших видатків будуть спрямовуватись на потреби оборони. На другому місці залишається соціальне забезпечення, і ми частково пропонуємо збільшити видатки на реабілітацію військовослужбовців. Наприклад, була моя особиста правка, я дуже вдячна, що мої колеги в комітеті підтримали її, збільшити на 579 мільйонів гривень видатки на протезування для військовослужбовців. Хоча там вже і так закладено 14 мільярдів гривень на реабілітацію, але ці кошти не будуть зайвими. Також освіта і медицина залишаються в пріоритеті. Ми перерозподілили всередині освітніх видатків велику частину видатків. Тобто там була програма, яка в нас фактично кожен рік існує, це капітальні видатки, будівництво і ремонт вищих навчальних закладів. Ми порадилися із Міністерством освіти, і з Комітетом з питань освіти, і дійшли висновку, що все ж таки ремонти зараз не на часі. Нам потрібно в першу чергу забезпечити вчителів зарплатою, а дітей відповідними підручниками і устаткуванням для того, щоб вони могли навчатися офлайн, а також укриттями. Ви знаєте, що буде в наступному році продовжувати діяти субвенція з державного бюджету для місцевих бюджетів на облаштування укриттів у школах та дитячих садочках, для того, щоб фактично наші діти могли вже вийти вживу навчатися, а не онлайн, як це було під час ковіду, під час повномасштабного вторгнення і так далі. Це якщо говорити про такі основні моменти, які ми змінили до першого читання. Ви знаєте, що процедура розгляду бюджету, вона фактично обернена до розгляду інших законопроєктів, тобто народні депутати подають поправки до першого читання, а до другого читання де уряд допрацьовує текст відповідно до поданих поправок і спрямовує його в Раду, врахувавши те, що він мусив урахувати.
Пані Роксолано, а коли все ж таки очікувати на остаточний варіант для голосування у сесійній залі?
В першому це остаточний варіант, який ми будемо в першому читанні голосувати. Він буде голосуватися на цьому тижні. Ви знаєте, я не можу розголошувати дату, але цього тижня так буде вже ухвалений.
Цього достатньо, так.
І в другому читанні планується ухвалити до 10 листопада.
Гіпотетично, на яку допомогу ми покладаємося, коли плануємо такий дефіцит суттєвий бюджету, а це майже 43 мільярди? Про що ми думаємо? Про допомогу від яких країн?
Це величезний дефіцит, такий же, як у нас був у 2023 році, і значно більший за 2022. Ми будемо сподіватися, попри всі складнощі, на підтримку Сполучених Штатів Америки. Уряд продовжує вести перемовини із адміністрацією, а ми у Верховній Раді продовжуємо співпрацювати з конгресменами для того, щоб вони підтримали допомогу Україні, зокрема пряму бюджетну підтримку для України. Також ми будемо очікувати на велику допомогу від Європейського Союзу. Близько 18 мільярдів євро нам буде потрібно в наступному році. Також наші звичайні партнери, які допомагають покривати дефіцит бюджету, це Канада та уряд Японії, а також Міжнародний валютний фонд. Я сподіваюся, що в цьому році ми дотримаємося усіх наших зобов'язань. Зокрема, на цьому тижні проголосуємо законопроект про політично значущих осіб, який від нас вимагає Міжнародний валютний фонд. Та це буде означати, що ми до кінця року зможемо отримати близько 1 мільярда доларів. І в наступному році програма теж буде продовжуватися. Значну підтримку ми від них близько 5 мільярдів доларів зможемо отримати і в наступному році. Але це буде лише в тому випадку, якщо народні депутати будуть підтримувати ті законодавчі ініціативи, на яких наполягає Міжнародний валютний фонд.
Ми розуміємо, що бюджет залежить, зокрема, і від податків, які громадяни додають у нього. І от хотілося б на сам кінець запитати, чи є взагалі у народних депутатів розуміння того, як нам повертати українців для того, щоб вони більше додавали в бюджет країни, для того, щоб країна дедалі вільніше могла і не тільки оборонятися, але й розбудовуватися, відбудовуватися.
Ну, я одразу можу сказати, що у нас, як у народних депутатів, і у мене особисто не такий прагматичний підхід. Українців потрібно заохочувати повертатися додому не для того, щоб вони платили податки, хоча це і важлива частина життя відповідального громадянина, але тому, що ми чекаємо їх вдома, і нам важливо, щоб жінки з дітьми, які виїхали, вони бачили для себе можливість і інтерес повертатися до України, тому що за дітьми наше майбутнє. Що стосується, звісно, податків, то ми розширюємо податкову базу. Ось в даному випадку обговорюється закон про банки та оподаткування, збільшене оподаткування банківської діяльності, щоб банки не генерували надприбутки або принаймні з цих надприбутків робили свій внесок в перемогу. Ми очікуємо, що якщо законопроект буде ухвалений, то близько 10 мільярдів гривень ми зможемо використати в державному бюджеті для потреб оборони.
Дякуємо за коментарі і відповіді, пані Роксолано. Вдалої роботи в стінах парламенту. Вам, вашим колегам. Роксолана Підласа, голова Комітету Верховної Ради із питань бюджету, була з нами в марафоні «Єдині новини».